Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності України. З вами знову Валерій Клочок. Схоже на те, що Сполучені Штати Америки і Росія досягли певного компромісу у питанні зміни підходу про завершення російсько-української війни. Американці, як то б дивно не звучало, але відстоюють нині український інтерес. Не на сто відсотків. Але натякають і прямо говорять, натякають публічно, а прямо говорять кулуарно росіянам, що ваші всі вимоги виконані не будуть. І сьогодні практично одночасово виходить інтерв'ю віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса і Лаврова, очільника закордонного відомства Кремля, який фактично сьогодні став рупором Росії і, я вважаю, ну, таким собі новим президентом тієї країни, яка на нас напала. І він фактично сьогодні єдиний, хто озвучує ті вимоги і поступки, на які Росія готова піти для припинення російсько-української війни. Інтерв'ю було дано американському телеканалу ен бі сі News. Давайте, друзі, детальніше про все це вам розповім. Дуже цікаві є сьогодні заяви від Лаврова, від Джей Ді Венса. Підписуйтеся, коментуйте і поширюйте відео своїм друзям та знайомим. Розпочну із приємної новини про те, що до України з російського полону повернулися військові Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та цивільні. Про це повідомив Володимир Зеленський, хоча кількість і не дуже велика, але будь-яка кількість тих, кого повертають з російського полону, вкрай важлива. Цей процес триває. І також Володимир Зеленський сьогодні нагородив орденом Ярослава Мудрого першого ступеня американських сенаторів Ліндсі Грема та Річарда Блументаля. Це саме ті сенатори, республіканці, демократи, які ініціювали законопроект про пекельні мита проти країн, які купують нафту та інші енергоресурси у росіян у розмірі п'ятсот відсотків, але ця законодавча ініціатива так і не знайшла відгуку у Конгресі. Багато говорили про те, що вони вже ну ледь чи не готові її проголосувати. Трамп заблокував її, та й не загалом ми самі чудово розуміємо, що це все була величезна піар-акція. В будь-якому випадку ця історія правильна, аби тиснути і на американців, і на європейців, щоб вони справді впроваджували дієві санкції проти Росії. Роблять це вони не дуже вправно, в будь-якому випадку ця робота має бути системною і, мабуть, саме тому президент України сьогодні нагородив Ліндсі Грема і Блументаля. Ну і тепер, друзі, детальніше про те, що ж стоїть за заявами Лаврова та Джей Ді Венса. Глава ем зе ес Росії Сергій Лавров, окрім інтерв'ю ен бі сі News, додав також і коментар Павлу Зарубіну, це придворний кишеньковий журналіст Путіна, але сьогодні чому Зарубін брав саме інтерв'ю Лаврова, тому я і кажу, що Лавров сьогодні фактично виконує функцію президента Росії. Так от він сказав, що Україна має право на існування, якщо відмовиться від своїх територій, на яких Росія проводила псевдореферендуми про приєднання.
Ви мене запитаєте, а де ж тут поступки? Ну, давайте про все по порядку. Росія визнає Зеленського де-факто главою режиму і готова зустрітися з ним у цій якості, але за Конституцією він нелегітимний, сказав Лавров, коментуючи також і перспективи підписання мирної угоди. Тобто переговори будемо проводити, і Зеленський будемо говорити, а от підписувати угоду Зеленський не буде. Ну, я це розшифровую так. Або переоберися, для цього треба провести вибори, і Лавров натякає, що вони ще сподіваються встановити маріонетковий режим. Але у них точно це не вийде, тому що Джей Ді Венс каже, що Росія, мовляв, від цього відмовилася. Я ще про Джей Ді Венса буду говорити. Також Лавров додав, що Путін у телефонній розмові із Трампом чітко сказав тому, що Росія готова продовжити прямі переговори з Україною, але виключно в Туреччині, в Стамбулі. Мовляв, уже є конкретно місце, є конкретно делегації, знаємо, про що конкретно говорити там. Тобто ми зустрічалися і будемо зустрічатися, переговори заради переговорів Росія готова проводити. І щодо гарантій безпеки для України він заявив, що в них повинен бути консенсус, який враховує інтереси Росії. Конкретно, як має бути Росія долучена до гарантій безпеки, Лавров сам не говорить. Єдине, про що він говорив раніше, це те, що до гарантій безпеки має бути долучений Китай, також і вони у форматі Радбезу ООН. Мовляв, на миротворчу місію чи на гарантії безпеки має бути мандат Організації Об'єднаних Націй. Ми з вами чудово знаємо, що таке ООН, як там ухвалюються рішення. Саме тому Росія і наполягає на цьому, бо вони там мають разом із Китаєм право вето. Та навіть китайці вже закритими каналами повідомляють про те, що вони готові долучитися до миротворчої місії в Україні, якщо на це буде видано мандат Організації Об'єднаних Націй. Тому про ООН, коли я говорив ще кілька днів тому із застереженнями, не випадково наголошував на тому, що це дуже небезпечна для нас гра. Також на Росії наполягають на тому, що державний статус російської мови в Україні не обов'язковий, тобто не потрібно його. Кремль вимагає просто скасувати закони, які обмежують використання російської мови, а також порушують права Української православної церкви Московського патріархату. Певне, Лавров має на увазі закон про статус української мови, який був ухвалений ще в Верховній Раді в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді була надскладна історія з ухваленням, не могли зібрати ні комітет, голосували його дуже довго. Княжицький представляв його впродовж, ну мені так видавалося тоді, кількох місяців. Це було великою піар-кампанією Петра Порошенка напередодні парламентських виборів дев'ятнадцятого року, який йшов з гаслом «Армія, мова, віра». Але це було, як на мене, тоді слушним і правильним рішенням. Нині ж Росія відступає від позиції про те, що російська має бути державною. Ні, каже, просто скасуйте певні заборони. Я думаю, що в Верховній Раді будуть відповідно такі ініціативи, але їх ухвалення буде дуже болісним. Інші заяви Лаврова, які він зробив. На Алясці зустріч Путіна та Зеленського, каже, не обговорювалася. Тему порушили пізніше експромтом, тому зустріч із Зеленським не планується.
Росія хоче підвищити рівень делегацій, щоб обговорити питання, які необхідно довести до відома Путіна та Зеленського. Про удар по американському заводу «Флекс» у Мукачево він сказав наступне. Кавоварка на вітрині не означає, що їх там виробляють. Наявність американського капіталу у підприємствах в Україні не дає їм імунітету. Ну, тобто, фактично, вони послали Трампа з його американськими інвестиціями і сказали, нам байдуже. Та й Трамп загалом після удару по заводу Мукачево не робив жодної заяви, і американці дуже обережно це коментують. Трампа запитували про це в овальному кабінеті, але він сказав, ну, війна, таке буває. І Джей Ді Венс так само про це сказав. Ну і окрім того, Джей Ді Венс наголосив на тому, що росіяни визнали, що Україна матиме територіальну цілісність після війни. Тобто, фактично, заяви Лаврова перегукуються сьогодні із заявами Джей Ді Венса. Лавров говорить про те, що Україна має право на існування, ніхто не збирається захоплювати її повністю. Це ледь чи не вперше така заява пролунала. Звісно, вона в контексті лунає того, що Україна має поступитися територіями, де були проведені псевдореферендуми, і все ж це дуже важлива деталь. Які ще, друзі, зробив заяви Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, також телеканалу ен бі сі News, які перегукуються із заявами Лаврова. Не на сто відсотків, але певні збіги є. Російська сторона визнала, що не зможе встановити маріонетковий режим у Києві, про що я говорив трішки раніше, і Венс стверджує, що це було головною вимогою на початку широкомасштабного вторгнення, та й, певне, мабуть, головною вимогою на початку переговорів Вашингтону та Москви. Я, чесно кажучи, не маю зараз підстав не довіряти Джей Ді Венсу, хоча ми, звісно, доволі критично до нього ставимося. І він каже, що Росія неминуче братиме участь у переговорах щодо гарантій безпеки для України. Він не говорить нічого про Організацію Об'єднаних Націй, поки що. Але вже ми почали говорити про це. В Україні влада натякає на те, що мир має бути на базі статуту Організації Об'єднаних Націй. Також Джей Ді Венс говорить про те, що росіяни будуть частиною переговорів про завершення війни, тому й гарантії безпеки з ними теж обговорюються. І це не означає, що вони розмістять війська на території України, говорить віце-президент США. Але як можна розумно забезпечити гарантії безпеки, не обговорюючи з росіянами те, що буде необхідно для завершення війни? Ну, певна логіка, звісно, є в словах Джей Ді Венса, але головне, щоб Білий дім сьогодні більше відстоював інтересів України, а не Росії. Поки що на це не схоже. Так, ну, до прикладу, історія із тим, що Лавров говорить, що Україна збереже суверенітет. На превеликий жаль, не територіальну цілісність, тому що, ну, для нас це тотожні поняття, а для американців, наприклад, ні. Також Росія вже відступила від вимоги про офіційний статус російської мови як державної, тому справді переговори йдуть. Сполучені Штати Америки, каже Джей Ді Венс, не вважає, що війна в Україні буде завершена відразу. Переговорний процес буде непростим, але він сподівається, що миру можна буде досягнути не пізніше, ніж через півроку.
Я не сприймав би слова Джей Ді Венса буквально, тобто впродовж шести місяців буде досягнуто миру, бо ми вже не вперше чуємо різного роду прогнози в часі, коли може закінчитися війна. То про це говорить Дональд Трамп, тепер говорить про це Джей Ді Венс. Відтак, в будь-якому випадку, доволі, ще раз наголошую, критично відносимося до всього сказаного віце-президентом Сполучених Штатів Америки. І пані прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко сьогодні зустрілася з присутнім в Україні спецпосланцем Дональда Трампа Кітом Келлогом і заявила про те, що гарантії безпеки України повинні базуватися на статуті ООН і повазі до суверенітету. Я сподіваюся, що вона має на увазі справді статут ООН, а не Організацію Об'єднаних Націй як базу для гарантій безпеки, що, власне, добивається Росія та Китай. Прем'єрка після зустрічі із Келлогом наголосила, що безпека включає не лише військовий, а й політичний та економічний аспекти. І вона також поширює нині тезу, ну вона, в принципі, є провладною, про те, що Україна має зберегти Збройні сили України. Справжня безпека, сильна армія та економіка. Важливо зберегти потенціал Зе Се У, розвивати промисловість і повернути всіх людей із полону. Підтримую всі її ідеї, єдине, що поки що влада не говорить про кількісний склад Збройних сил України, тому що це дуже важливо. Важливо провести ротацію і так далі. Також обговорювали критичні мінерали та промислові активи на тимчасово окупованих територіях. Вона сказала, що їх видобуток і торгівля не можуть бути легалізовані, тому що сьогодні є небезпека в тому, що Дональд Трамп може підписати угоду про видобуток цих рідкоземельних мінералів із росіянами і легко їх там купувати. Цього, вона говорить, допускати не можна. Абсолютно тут погоджуюсь. Єдине, що додам ще два слова на рахунок Збройних сил України. На збереження чисельності Зе Се У сьогодні наполягають і європейці. І вони готові будуть фінансувати наші Збройні сили України. І вважають, що це єдина дієва гарантія безпеки від можливого нападу росіян. Цілком погоджуюся. Єдине, ще раз додам, питання стоїть ротації і фінансування. І також Юлія Свириденко зазначила, що Сполучені Штати Америки бачать перспективи у співпраці з Україною, зокрема у сфері дронів, що змінюють хід війни. І також на завершення, друзі, вам ще одна новина, яка стосується співпраці із Канадою. Ми підписали двосторонні угоди про те, що будуть у нас відкриті тепер спільні виробництва з Канадою в Україні та в Канаді, виробництво в оборонно-промисловому комплексі. Але Марк Карні, прем'єр-міністр Канади, який сьогодні присутній в Україні, не підтвердив, що канадські військові будуть в Україні в рамках майбутніх гарантій безпеки. Не готові вони ще до цього, так само, як і інші країни. Каже, ми це ще обговорюємо в рамках коаліції охочих.
Ну, не будуть європейці і інші направляти свої війська до України. Ну, можливо, не всі, можливо, хтось і направить, тому що, до прикладу, Туреччина, Велика Британія і Франція нібито готові. На цю хвилину, друзі, всі новини сьогоднішнього дня, двадцять четвертого серпня, дня тридцять четвертої річниці незалежності України. Дякую, що ви були на каналі, дякую за підтримку, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!